Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Президент США Дональд Трамп оголосив про запуск нової візової програми під назвою «Золота картка». Це шанс для багатих іноземців отримати постійне проживання в Америці за п'ять мільйонів доларів. Так, ви не ослухались, за великі гроші можна купити собі місце під сонцем в Штатах. Але що ховається за цією гучною заявою? Чи це геніальний план для порятунку економіки, чи просто черговий трюк від Трампа-бізнесмена? Давайте розбиратись разом. Якщо вам цікаво, не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал прямо зараз і ввімкнути дзвіночок. Попереду буде багато цікавого. Отже, що таке ця золота картка? Трамп представив її як оновлення старої програми І Б п'ять. Це віза для інвесторів, яка діє ще з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. В рамках цієї програми І Б п'ять іноземці могли отримати грін-карту і вкласти при цьому близько мільйона доларів в бізнес США, який створює, ну, хоча б принаймні десять робочих місць для американців. І Трамп вирішив, що цього замало. Його нова золота картка тепер коштує п'ять мільйонів доларів. І ключова різниця, що вам не треба створювати робочі місця чи відкривати бізнес. Ви просто переказуєте гроші уряду і вуаля, отримуєте право жити в США з перспективою громадянства. Трамп не приховував свого ентузіазму. Це буде надзвичайно успішно, надзвичайно. Багаті люди будуть приходити, витрачати гроші, платитимуть податки. Це те, що нам потрібно, сказав він. Міністр торгівлі США Говард Лутнік додав, що програма стартує вже за два тижні, приблизно одинадцятого березня, хоча деталей поки що обмаль. Лише уявіть, за ціною розкішного пентхауса в Нью-Йорку ви можете стати американцем. Звучить як угода з реаліті-шоу, правда? Ця заява не з'явилась нізвідки. Вона, до речі, вписується в ширший контекст другої каденції Трампа. В той же день він погрожує запровадити двадцятип'ятивідсоткові мита на товари з Євросоюзу. По Канаді і по Мексиці вже відомо, ми з вами говорили. А Ілон Маск на засіданні кабінету застерігає, що Америка збанкрутує, якщо не скоротити витрати. І ось тепер золота картка. І Трамп пояснює це просто. Він хоче зменшити національний борг США, який в двадцять п'ятому році вже сягнув рекордних тридцять шість трильйонів доларів США. До речі, вперше от обслуговування, видатки на обслуговування державного боргу перевищили військові видатки. І це дійсно історичний момент, дуже небезпечний для США. За його логікою, за логікою Трампа, якщо продати хоча б мільйон таких карток, це принесе п'ять трильйонів доларів. Це сума, яка б могла би суттєво полегшити борговий тягар. Але реакція світу неоднозначна. Дехто порівнює це з європейськими золотими візами. Наприклад, в Португалії резидентство коштує п'ятсот тисяч євро, Тобто в десять разів дешевше, ніж у Трампа, грубо кажучи. В Греції поріг ще нижчий – двісті п'ятдесят тисяч євро за нерухомість. В соцмережах вже жартують, що Трамп продає громадянство як квитки на полі для гольфу. Але є й серйозніше питання, що буде з біднішими мігрантами, які роками стоять в чергах за грін-картами? Чи не відкриє це двері для сумнівних олігархів, які хочуть відмити гроші чи уникнути санкцій? До речі, Трампа запитали, а що якщо якісь російські олігархи захочуть собі таким чином придбати громадянство? На що він сказав? Ну і нехай, нехай спробують, я знаю серед них доволі непоганих людей, сказав Трамп. А тепер давайте подивимось на плюси і мінуси цієї ідеї. З одного боку, вона може принести реальні гроші. Трамп стверджує, що багаті іноземці не просто куплять картки, а й будуть інвестувати в США, будуть купувати будинки, яхти, платитимуть податки, і це опосередковано буде пожвавлювати економіку. Лутнік пішов далі. Він запропонував, щоб компанії могли купувати ці картки для своїх іноземних талантів, наприклад, для випускників Гарварду чи Стенфорду з Індії чи Китаю, які хочуть залишитись в США. Один економіст з Fox News, дружнього до Трампу каналу, назвав це геніальним ходом для боротьби з державним боргом. І справді, якщо припустити, що сто тисяч багатих людей куплять картки протягом першого року, то це вже п'ятсот мільярдів доларів до бюджету. Немала сума, правда? Ну, як дев'ять з половиною економіки України за масштабом. Але є і зворотній бік медалі. Ця стара програма і бі п'ять вже мала скандали. В Вермонті в дві тисячі шістнадцятому році власники лижного курорту привласнили десятки мільйонів від інвесторів, залишивши їх без грошей і без віз. Без вимог до створення робочих місць золота картка може просто, ну, стати таким собі квитком для багатіїв, а не реальним стимулом для економіки. І хто ці люди, які купуватимуть громадянство, чи перевірятимуть їх належним чином? Критики вже б'ють на сполох. Це може перетворити США на плутократію, де громадянство лише для тих, хто має товстий гаманець. Американський журналіст сі ен ен пожартував, що скоро ми побачимо, як російські олігархи стоятимуть в черзі за картками поруч з китайськими мільярдерами. Ну і, як виявляється, це вже не такий же і жарт. А що це означає для світу та для нас, українців? Для країн з багатими елітами, такими як Китай чи інші країни Перської затоки, це шанс для їхніх олігархів уникнути санкцій чи політичної нестабільності. Для України ситуація складніша. Багаті українські бізнесмени, які шукають безпеки через якісь фактори, там економічні труднощі або через війну, можуть зацікавитися золотою карткою. Але чи готові вони віддати п'ять мільйонів доларів США, коли Європа пропонує дешевші альтернативи? Наприклад, Кіпр досі видає громадянство за інвестиції від двох мільйонів євро. І це не вплата в бюджет, це ти вкладаєш і це твій актив. Причому вдвічі дешевше, ніж у Трампа, і ти ці гроші не втрачаєш.
До того ж, чи не відверне взагалі все це увагу США від підтримки України, коли Трамп зосереджується на зароблянні грошей всередині країни, і така велика хайпова тема, і причому більш ніж на п'ятсот мільярдів доларів, а ми з вами знаємо, що Трамп дуже любить цифру п'ятсот мільярдів, да? Інвестиції в Stargate п'ятсот мільярдів, інвестиції Apple в американську економіку п'ятсот мільярдів, тут ще нещодавно угода рідкоземельна з Україною оцінювалась в п'ятсот мільярдів. Глобально це може змінити правила гри в міграційній політиці. Якщо Америка почне продавати громадянство, чи підуть інші країни тим самим шляхом? Чи не стане це новим трендом для багатих купувати собі, ну, таку запасний аеродром, да, запасну країну на випадок криз? Отже, золота картка Трампа – це смілива, але суперечлива ідея. І з одного боку, вона може принести мільярди і залучити капітал до США, з іншого ризикує перетворити американську мрію на привілей для еліти і зробити крок від меритократії до плутократії. Чи стане це рятівним колом для економіки, чи просто черговим шоу від президента, який любить великі цифри, які перевищують п'ятсот мільярдів і гучні заголовки? Поки що ми можемо лише здогадуватись, але одне точно – світ стежить за кожним таким кроком з затамованим подихом. Що думаєте ви? Чи купили б ви золоту картку, якщо би мали п'ять мільйонів доларів? Напишіть свої думки в коментарях, мені цікаво буде їх побачити. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал і підтримайте нас на Patreon. Цим ви допоможете економічному просвітництву в Україні. Дякую вам і до зустрічі.